Вас вітає мальовниче село Нова Осота. Саме тут живуть найпривітніші люди. Саме тут навчаються найдобріші та найщиріші діти. Працюючи в школі, я зрозуміла, що вчитель – це поклик серця. Він зве туди, де очі дітвори, немов невгасимі вогники світла і добра. Я, Хоменко Анна Володимирівна, працюю асистентом вчителя в Новоосоцькій філії. Я була звичайною дівчинкою. Як і всі діти, хотіла швидше стати дорослою. Спочатку потрібно було закінчити школу, потім потрібно було обирати професію, але це було нескладно. Поклик своєї вчительської долі я відчула ще з дитинства. У мене ціла сімейна династія вчителів. Вступила я до педагогічного університету Володимира Винниченка. Бажання стати вчителем закріпилось в Новоосоцькій філії, де я зараз працюю асистентом вчителя. Перший рік роботи закарбується в моїй пам'яті назавжди. В ході своєї роботи тісно співпрацюю з учителем класу. Надаю допомогу учню з особливими освітніми потребами. Стараюсь зробити все можливе, аби учень, який перебуває на інклюзивній формі навчання, відчував себе комфортно в шкільному колективі. Разом ми взяли участь у всеукраїнському флешмобі «З Україною в серці». Беру активну участь у колективно-творчих справах класу.
Працюю над науково-методичною проблемою «Інноваційні підходи асистента вчителя у роботі з дітьми з особливими освітніми потребами в умовах нової української школи». Її реалізацію здійснюю через навчальну, виховну роботу, роботу з батьками та методичну діяльність. Беру активну участь у роботі шкільного методичного об'єднання вчителів початкових класів. Маю досвід виступу на шкільній педраді на тему «Ефективні засоби превентивного виховання для дітей з особливими освітніми потребами». Також активно займаюся інформальною освітою. Пройшла низку вебінарів та онлайн-конкурсів відповідно моєї методичної проблеми. За такий короткий період моєї роботи маю результат, яким пишаюсь. Це зайняте друге місце в районному конкурсі творчих робіт в рамках тижня пожежної безпеки із круга «Сі до пожежі вогонь не має межі». Мені випала честь приймати участь в конкурсі молодих вчителів «Шанс 2021». Я не збираюсь зупинятися на досягнутому. Але це не головне. Головне в моїй роботі – це учні. Я щаслива, що народилася і живу в незалежній Україні. Можу вільно говорити рідною мовою, дотримуватись звичаїв та традицій українського народу. Вірю, що мої знання та вміння засяють яскравими промінчиками любові до рідного слова, рідного народу та України.